В принципі, я згоден, що в полі працюють люди, котрі не заохочені в результаті. І буває таке, що прям так, так велика кількість людей потрібна, щоб зробити якусь роботу, і більшість з цих людей, котрі, м'яко кажучи, працюють один день, аби ранок да, та вечір. Як з цим я працював, що я робив? Я до цих людей завжди доставляв своїх перевірних людей, котрих я створював під себе, навчав деякий час, не один рік. Навчав, які в мене бажання, які в нас цілі, за, змушував і заохочував їх працювати на результат. Хто не хотів працювати на результат, то той не був в команді на більш пристой, при, пристойній зар, зарплатні. І тому серед людей, котрі приїжджали на один день або там на декілька днів, завжди були люди, хтось там був бригадиром, хтось там всередині компанії працювали, котрі залежали від результату, від зарплатні і від е, результату. І, і коли щось виходило не так, вони одразу мені повідомляли, е, вони слідкували за цими людьми, вони також працювали, вони не були босами цієї компанії, вони були лідерами. Лідер – це той, котрий працює з усіма, але має більшу відповідальність і, врешті-решт, має більший дохід. Але на одному рівні з ними.